Вітаю всіх. І так, Харківську область я подивилася, Херсонську подивилась, тепер Запорізька. Давайте, активізація на Запорізькому напрямку. Запорізька область, наступ ворога до кінця грудня. Що буде відбуватись? Запорізька область, наступ ворога до кінця грудня, що буде відбуватись? Давайте подивимось трохи. Багато вкидів інформаційних, дуже багато. Давайте глянемо, тому що людям вже мозок промивають. Ось він є, відразу. Ось його рух. Старші аркани. Шістка мечів. О, дивіться. До води вийти. Вода, там теж ж річка є. Ось що з водою пов'язане, річка, вода. Кінцевий результат. Небезпеки сильнючі. Нерви. Ну, із того, що буде відбуватись, із того, що буде відбуватись, це наступ, який налаштований там, де вода. В принципі, в сторону міста. В сторону. Не на місто Запоріжжя. Вмикаємо мозок, чистимо вуха. В сторону Запоріжжя можна йти за, за, за там сто кілометрів від міста. Не плутаємо. Обов'язково не плутаємо ситуацію. Цілі є, рухатись буде. Дійсно буде. Тепер ворог матиме успіх, суттєвий успіх, суттєвий успіх під час цього наступу. Суттєвий успіх ворог матиме під час цього наступу на Запорізькій області. Суттєвий успіх. Матиме. Це відповідь так. Матиме успіх. Але в той же час четвірка мечів, тобто його зупинять. Я проти паніки, тому що його зупинять. Руйнування сильніші. Так. Руйнування ж знову таки. Втрати наші, ресурсів всього, руйнування і будівель, і всього-всього. Розмов багато, вкидів буде. На цю тему дуже багато. Фільтруємо інформацію. І обстріли. Будьте уважні до ситуації, тому що це буде багато руйнувань, обстрілів і негативу. Сказати, що він далеко пройде, ні, не пройде він далеко. Далеко він не пройде, але просування може бути досить таке, що можна озвучувати, що назвати його просуванням.
Різниця в тому, скільки, я так розумію, захоплено в тій чи іншій області кілометрів там за тиждень. Те, що по статистиці йде. І тут вже залежить від дій наших, від дій ворога. Кожен буде діяти в своїх інтересах. Мені важко взагалі сказати результат. Шістка пентаклів тут ще вплив третьої особи. Серйозний вплив третьої сторони – це допомога. Третя сторона – це допомога, і яка буде допомога ворогу і нам. Співставлення. <clears throat> Давайте розуміти всю ситуацію і надіятися все-таки на краще, посилати позиви позитиву, будь ласка. Тому що це серйозно.